Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Ви знаєте, що я приділяю багато уваги вивченню неправильних дієслів. На нашому каналі є цілий курс уроків по неправильних дієсловах, тож підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео. Сьогодні зробимо вправу по неправильних дієсловах. Вам потрібно поставити дієслово в past simple, минулому часі. Складіть речення з цих слів і поставте дієслово do в другу форму. Do I yesterday my homework. Вчора я зробила домашнє завдання. Трошки часу подумати і перевіримо. У вас має вийти Yesterday I did my homework. Yesterday I did my homework. І повторимо три форми дієслова do. Do, did, done. Друга форма did саме і використовується для past simple. Наступне речення. Keep she her promise. Вона дотрималася своєї обіцянки. Прошу, будь ласка, скласти речення. Давайте перевіримо. She kept her promise. She kept her promise. Keep, kept, kept. Keep, kept, kept. Повторюйте вголос разом зі мною. No, I, a week ago, the answer. Я знала відповідь тиждень тому. Давайте перевіримо. I knew the answer a week ago. I knew the answer a week ago. Know, knew, known. Знати. Know, knew, known. Продовжуємо. Begin, late, the film. Фільм почався пізно.
Давайте перевіримо. The film began late. The film began late. Begin, began, begun. Begin, began, begun. Feel terrible he after eating fish. Він почувався погано після того, як з'їв рибу. Давайте перевіримо. He felt terrible after eating fish. He felt terrible after eating fish. Feel, felt, felt. Відчувати. Feel, felt, felt. Sleep the children in the car. Діти спали в машині. Перевіряємо. The children slept in the car. The children slept in the car. Sleep, slept, slept. Спати. Sleep, slept, slept. Drink coffee too much she yesterday. Вона вчора випила забагато кави. Перевіряємо. She drank too much coffee yesterday. She drank too much coffee yesterday. Drink, drank, drunk. Drink, drank, drunk. Пити. Наступне речення. Read three books I last week. Минулого тижня я прочитала три книги.
Давайте перевіримо. I read three books last week. I read three books last week. Read, read, read. Read, read, read. Читати. Drive, they, to the office. Вони поїхали в офіс. Давайте перевіримо. They drove to the office. They drove to the office. Три форми. Drive, drove, driven. Drive, drove, driven. Їхати. Send, you, I, earlier, an email. Я надіслала тобі імейл раніше. Давайте перевіримо. I sent you an email earlier. I sent you an email earlier. Send, sent, sent. Надсилати. Send, sent, sent. Teach English he at the university. Він викладав англійську в університеті. Давайте перевіримо. He taught English at the university. He taught English at the university. Teach, taught, taught. Навчати, викладати. Teach, taught, taught. І ще одне речення. Eat, he, all the cake yesterday.
Перевіряємо. Yesterday he ate all the cake. Yesterday he ate all the cake. Eat, ate, eaten. Eat, ate, eaten. Їсти. Сподіваюся, що у такий спосіб ви вивчаєте неправильні дієслова швидше. Прошу підтримати мене вподобайкою і написати свій відгук. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.